В нашій студії Андрій Весько, керівник обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Пане Андрію, доброго вечора. Слава Україні! Добре, слава, і будемо говорити про те, як працює екстренка або ж по-старому швидка. В зимовий період, і що важливіше, як готується екстренка до періоду можливих блекаутів, тобто відключень світла, пан Андрію. Зараз ви, мабуть, їхали до нашої студії. Ви зауважили у Львові перший такий серйозний сніг, так би мовити, це сильно впливає на роботу екстренки та швидких допомог. Це додає вам турботи і клопотів, мабуть. Загалом, в місті Львові, коли починається ускладнення погодних умов, чи то дощ, чи то сніг, тим більше, як якожели з'являється, транспортні потоки, вони стають більш щільними. Ми бачимо більше корків на дорогах, і автоматично доїзд спеціалізованого mm -hmm. транспорту, в тому числі екстреної медичної допомоги, він ускладнюється. Mm -hmm. Ну, вкотре будемо наголошувати на тому, що щодо пріоритетності пропускання карет швидкої допомоги. До речі, як у Львові пропускають швидку допомогу? Так, ситуація з тим є, можна сказати, доброю і з кожним роком вона стає кращою. Свідомість громадян є на високому рівні. І ми бачимо, що навіть звуковий сигнал не завжди потрібно вмикати нашим каретам для того, щоб автомобілі розступалися на дорогах в корках для того, щоб пропускати автомобілі. Швидко Знаєте, я би дуже хотів сказати, що сніг є в, в кінці листопада є найбільшою нашою торботою, але звісно, що це не так. У нас на на жаль набагато більші загрози. В першу чергу це війна з Росією і можливість масованих обстрілів. Росія вже півроку намагається влаштувати Україні повне відключення від електромереж. І власне далі будемо говорити про те, як діятиме швидка за відсутності світла. І перше, це забезпечення закладів електроживленням. Скільки протримуємося у випадку плекаута? Станом на сьогоднішній день департаментом охорони здоров'я обласної військової адміністрації, міністерством охорони здоров'я вжиті достатня кількість заходів для того, щоб було безперебійне електроживлення, водопостачання в тому числі, і щоб заклади охорони здоров'я спроможної мережі, яка в нашій державі повинна триматися за любих обставин, цілодобово працювати при блекаутах при відсутності електропостачання, а навіть газопостачання в тих моментах заклади спроможної мережі. Вони повинні функціонувати. Вони де-факто в момент настання повного блек-ауту заклади охорони здоров'я. Найбільше на території області вони переходять в режим функціонування як пункти незламності плюс надання медичної допомоги. Е, аналогічне питання: що медичну допомогу можна отримати на пунктах базування екстреної медичної допомоги, бо всі наші ек... пункти базування екстреної медичної допомоги забезпечені джерелами безперебійного живлення. Їх в нас 86 на території області. Е, посилені в нас можливості подовження е, прийняття е, мобільного і е, інтернет-зв'язку. Для того, щоб був постійна комунікація, деякі з наших пунктів базування забезпечені старлінками, тобто максимально вжиті заходи для і деякі пункти базування забезпечені радіозв'язком для резервних. От, власне, про зв'язок ми поговоримо дещо пізніше. Тобто, е у випадку, коли світло відімкнуть всюди, то в кожну лікарню можна буде прийти, аби отримати або зігрітися. Отримати можливість зарядити телефони. Я так розумію, абсолютно так. Відповідна інформація розміщена є на стендах і на сайтах районних адміністрацій, обласної військової адміністрації, департаменту охорони здоров'я. І на однозначно, ще раз сьогодні ми повторно будемо на на нагадування виставляти на сторінці Фейсбук-сторінці Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини. Катастроф ми розмістимо ті речі, вони розбиті за територіальним принципом, тобто найближче в районі лікарні. За районним принципом показані ті лікарні, які будуть гарантовано працювати 24 на 7, і там вказані також фізичні адреси тих лікарень, фізичні адреси пунктів базування екстреної медичної допомоги для того, щоб люди могли у випадку відсутності навіть зв'язку, мобільного зв'язку, коли неможливо викликати швидку, бо такі ситуації можливі. Щоб люди могли фізично прийти за отриманням медичної допомоги до закладу охорони здоров'я. Мешканці, наприклад, Львова чи області можуть дізнатися про розміщення таких закладів з сайту чи Будуть якісь ще додаткові способи інформування їх. Сьогодні ми повторно їх запустимо на наших соцмережах на Фейсбуці Центру екстреної медичної допомоги. Наполегливо рекомендую для територіальних для мешканців території завантажити додаток, не додаток, а фотографію, де розміщена карта і де вказані вулиці закладів охоронзою конкретної території. Ну бо в нас вони по районах роз розбиті і окремо розбиті для міста Львова, окремо для Львівського району, і по районах області. І мати його в закладках можна навіть роздрукувати в чорно-білому форматі і мати собі на пам'ять, де можна отримати медичну допомогу у випадку повного блек-ауту. Та інформація також є поширена між силовиками, тобто правоохоронні органи державна служба Тобто як Якщо звернуться до патрульного поліцейського, він буде знати, що умовно кажучи, що вони мають цю інформацію. Вони володіють нею. Вони можуть нею поділитися в будь-якому випадку. Треба розуміти, що у випадку блекаута. Будь-який навіть чиновник міської адміністрації, обласної адміністрації, районної адміністрації, чи будь-хто, хто представляє функцію держави, Повинен бути в допомогу людям, які потребують якоїсь допомоги, чи то медичної допомоги, чи то правоохоронної системи допомоги, чи то державна служба з надзвичайних mm -hmm. ситуацій. Тобто, ця інформація між нами шериться взаємозпоширюється і гарантовано від представників влади чи держави можна отримати інформацію, де отримати можна медичну допомогу. Друга велика проблема в випадку блекаута. Ну даруйте, але ми розглядаємо такі найбільш критичні, найбільш небезпечні сценарії. Це зв'язок. Ми пам'ятаємо з минулого року, навіть коли були короткотермінові відімкнення світла, одразу проходило кілька годин і почався починався дати мобільний зв'язок через те, що мобільні вишки також відключалися через брак живлення. Що робити в таких випадках? Як викликати швидку, коли зв'язок впав? Залишається надалі можливість виклику швидкої екстреної медичної допомоги через телефонну лінію провідну, ну тобто через звичайні стаціонарні телефони, вони скоріше за все, що будуть працювати. Якщо вони не є через режим інтернету і під телефонію, тому подібне речі. Тобто, якщо це провідний старий телефон на, на мідному проводі, то такі телефони через ЕТС будуть додзвонюватись до лінії 103 або до лінії 112, і тоді далі можна буде отримати виклик швидкої допомоги. Інше питання ще раз наголошуємо на тому, що е, бажано на період е, зимовий і можливих блекаутів і обстрілів більш тих е, запасатися медикаментами, які є е, планові, обов'язкові. Хто має питання з гіпертонією, хтось з цукровим діабетом і так далі. Тобто, тих медикаментів має бути достатньо, хоча б на декілька днів, бажано до 10 днів мати запас медикаментів, тих, які люди постійно використовують. І у випадку того е, мати роздрукований е, листок, де е, є перелік заклад. Радів охорони здоров'я, які 24 на 7, будуть приймати пацієнтів завжди за любих обставин чи навіть блекаутів, і за можливості все ж таки фізично, самостійно звернутися туди, якщо немає не можливості викликати швидку на себе. Інший аспект цієї самої проблеми це зв'язок, умовно кажучи, операторів і водіїв швидкої, який також повинен бути. Як він буде забезпечуватися? На території Львівської громади, львівського району, у нас забезпечений є альтернативний радіозв'язок. Ми використовуємо мобільний зв'язок. Наші пункти базування більшість підключені до провідного інтернету, оптоволокном. Не більшість, а всі підключені. Деякі з них мають резервне жилення у вигляді Старлінка. Тобто, певні процеси комунікації з бригадами на пунктах базування, де є доступ до нашого інтернету. Вони будуть гарантовані. Друге питання: що питання комунікації з через радіозв'язок. Дякую Обласна адміністрація вживає заходів щодо розгортання радіозв'язку і по територіях області, mm. не тільки в обласному центрі. Наразі це питання на етапі побудовища, і ми сподіваємося, що найближчі ще місяць часу в нас вже буде і по, по практично по всіх великих містах по області районних центрах буде гарантований радіозв'язок покриття, яке буде зв'язане з нашою Пане Андрію, ви згадали про два номера зв'язку, які можна викликати швидку. Це 112 і 103. Чим вони відрізняються між собою, чи відрізняються, і яким краще користуватися, в яких випадках? На сьогоднішній день можна користуватися обидвома. двома. Тобто і номером 112 і номером 103 немає різниці. В будь-якому випадку будуть переадресовані виклики на диспетчера екстреної медичної допомоги. Чи через диспетчера 112, чи через диспетчера 103. Необхідність зведення лінії 112 це є безпекова вимога Європейського Союзу. Через то така лінія в нас з'явилася зараз повністю імплементовується на етапах фінальному етапі інтеграції всіх аварійно-рятувальних служб в єдину систему аварійної. Рятувальних служб 112. Тобто В перспективі номер 103 зникне, а буде лише 112. І, е, Як диспетчери... показує практика Європейського Союзу, е, в поляків це питання йде вже близько 7 років. Е, два номери паралельно функціонують. Ще одна загроза. в... В цьому періоді, в якому ми живемо, великих масованих обстрілів це власне наслідки обстрілів і руйнувань. В інших містах, коли відбувалися такі обстріли, то медики екстренки першими прибували на допомогу, на місце пошкодження і надавали посильну допомогу. Чи проводяться, чи потребують медики, чи працівники екстреної допомоги якихось специфічних знань, які ви зобов'язані їм давати у... через те, що ми живемо в період війни? Медики екстреної медичної допомоги працівників загалом екстреної медичної допомоги. Бо у нас є і медичні, і немедичні працівники на роз'їзді. Вони навчені надавати допомогу в аварійних ситуаціях, виконувати певні види аварійно-рятувальних робіт, які нам дозволені згідно законодавства. Друге питання це є ну, більшою проблемою. Є безпека рятувальників загалом під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Як і екстреної медичної допомоги державної служби з надзвичайних ситуацій і інших судових структур, які ми знаємо, що ну, ми воюємо з ворогом, який не дотримується жодних конвенцій, жодних правил. Ми знаємо, що ворог зараз практикує практику подвійних ударів після першого прильоту, через якийсь час, коли мали би приїхати з розрахунками рятувальники по медики, завдається другий удар. Ми це бачили і в Одесі, і в Києві, і в Сумах, і в Херсоні. Який, чи є якийсь алгоритм, чи механізм, чи протокол дії медиків в такій ситуації? Питання надзвичайно складне, бо ми дійсно бачимо зараз, що є велика кількість. Поранених медиків рятувальників і поліцейських, які ліквідовують наслідки прильоту з терміном півгодини сорок хвилин йде повторний прильот в ту саму mm -hmm. локацію. Незважаючи на це, що ці локації є цивільні. Ми розуміємо, що метою є абсолютно і виключно ураження рятувальників і цивільного населення, яке приймає участь в районі рятувальних роботах, і повпливати на той процес, на жаль, ми не можемо. Питання чи можемо ми виїжджати під час дії повітряної тривоги. Угу. Складне питання і е, ризикуючи своїм життям, досить часто ми виїжджаємо. Є певні обставини, є певні ситуації, в яких ми. Е, Призупиняємо виїзд бригади, коли є реальна загроза і повітряні цілі на території області, особливо коли це є ракети, то в таких моментах ми призупиняємо виїзд бригади до моменту того, поки ракета не пролітає, і тоді після того скеровуємо бригаду. Коли людина телефонує до диспетчера, чи на 103, чи на 112, в яких випадках вона може почути відмову, що ми зараз не вийдемо до вас? В першу чергу я би хотів подякувати всім нашим мешканцям Львівської області, бо ми з року в рік бачимо надзвичайно свідому позицію. Громадян, які дзвонять, телефонують на лінію 103 в контексті розуміння, що швидка не виїжджає на температуру, в контексті розуміння, що швидка не виїжджає на незначне підвищення артеріального тиску чи на якісь стани, які не відносяться до екстрених або до де стан пацієнта, не є критичним. Так нам ще багато потрібно проводити просвітницької роботи і навчати, і пояснювати, і надавати консультативну допомогу. Знову ж таки, будемо говорити, в яких станах швидка гар гарантовано приїде, це набагато краще казати. Це є вичерпний перелік станів. Так є вичерпний перелік станів, на яких бригада екстреної медичної допомоги зобов'язана виїхати. Однозначно, це відсутність дихання, відсутність серцебиття, масивні кровотечі, травми, ДТП, пожежі, повішення, удушення і утоплення, укуси комах та змій які можуть викликати анафілактичні реакції, і при масивних алергічних реакціях у пацієнта. В таких випадках, де життя пацієнта реально є під загрозою, ми зобов'язані виїхати. Більше того, ми зобов'язані прибути до пацієнта до 10 хвилин, бо такий норматив стоїть в державі. Є ситуації, які відносяться до екстрених. В цій ситуації відносяться такі стани пацієнта, як біль в животі, інсульт, інфаркт. Це стани, які відносяться до екстрених станів, а не до критичних, і на ті стани ми також виїжджаємо обов'язково і норматив прибуття є до 20 хвилин. Угу. І є велика категорія станів наших пацієнтів, які відносяться до неекстрених або не профільних викликів для нас, і ми б на них не мали виїжджати взагалі. Ми розуміємо, що десь на сьогоднішній день 30% наших викликів до 40% це є профільні виклики, екстрені і критичні. Решта викликів це або не екстрені, або не профільні виклики. 10%. так, але це є приблизно середньоєвропейський показник. Mm -hmm. Тобто навіть в країнах, які досить довго вже працюють в тому напрямку з медійною кампанією і з навчанням з просвітницькою роботою, десь приблизно 50 на 50 профільна і непрофільна робота екстреної медичної допомоги. Вкотре ще раз кажу дякую е всім нашим е мешканцям області, які свідомо відносяться до того питання, бо ми це бачимо, ми це відчуваємо по інтенсивності нашої роботи. І е вкотре наголошуємо на тому, що такі стани, як відсутність свідомості, відсутність серцебиття, відсутність дихання, масивні кровотечі. Чи алергічні реакції пожежі і ДТП це ті моменти, в які ми гарантовано поїдемо рятувати життя всіх інших випадках, навіть в час блокаутів. Навіть час повітряної тривоги з високою ймовірністю, навіть час загрози власному життю і здоров'ю, ми теж їдемо і рятуємо. Андрій Васько, керівник обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, був гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про режими роботи медицини катастроф під час імовірних відключень світла на Львівщині.